Друзі, всім привіт! Шаленство онлайн Counter-Strike продовжується, і сьогодні нас чекає другий день закритих кваліфікацій у Європі. Вчора відбулися тридцять два матчі і сталося навіть декілька несподіваних результатів, через які декілька команд, доволі іменитих, мають проблеми з виходом на ер ем ер. Перед цим я вас попрошу поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже дуже багато відсотків глядачів дивляться, е, мої відео без підписки. Також хочу вам повідомити, що у моєму телеграм-каналі проходить розіграш чотирьох скінів у кс два за донат від п'ятдесяти гривень. Тобто ви купуєте за п'ятдесят гривень квиточок. Чим більше квиточків ви купите, закинувши на Монобанк суму кратну п'ятдесяти гривням, тим більше шанс у вас виграти один з чотирьох скінів. Всі деталі є в описі до цього відео, є посилання на пост в телеграм-каналі та посилання на Монобанку. Дякую вам всім за участь. Тепер переходимо до закритих кваліфікацій. А почнемо ми, звісно, з групи А, де у нас грали і NAVI, і Fnatic, і, звісно ж, бі ей джі. Почнемо знизу, з команд, які зараз грають на нуль два, а саме з Nexus та Sinners, які зустрінуться між собою у матчі за виліт. Nexus зіграли проти Nine Pandas та Ecstatic на двох нюк, на двох нюк, які були доволі різними, адже на другій мапі вони мали шанс як вигравати, навіть робили серйозний камбек, там Xello ставив щось нереальне, якісь ейси робив просто на еко а, за ВП. І Sinners, які зіграли дві Ancient, дві Ancient, одну близьку дуже проти Virtus.pro і одну не дуже близьку проти Fnatic. Оскар старався, старався, але нічого не вийшло. Думаю, що Nexus поступляться в цьому матчі. Мені здається, Sinners більш імовірними переможцями саме в Best of three. Але це не важливо, я думаю, що жодна з цих команд не вийде до наступної стадії навіть на Decider. Так само, як і Permit і Яно, це дві команди, які дуже низького рівня, особливо в порівнянні там з бі ей джі, Na'Vi, Cloud nine і так далі. Я думаю, що одна з них буде нуль три, а інша один три, адже хтось має бути все ж один три. Яно чомусь зіграли Інферно. Нагадаю, що саме у цієї фінської команди була довжелезна серія, здається, з двадцяти поспіль поразок на цій мапі. Вони зіграли проти Среді Макс, дали фейковий камбек і відлетіли. Потім віддали такий доволі сильний камбек проти о джі на Міраж і покинули пул команд нуль один, ставши нуль два. Пермітта програли бі ей джі, маючи маппоінт, дванадцять одинадцять вони вигравали і в результаті поступилися. Тоді програли ще Zero Tenacity, причому відлетіли теж е, без шансів.
чотири тринадцять, і зараз будуть грати з Яно, і я думаю, ну тут виграють Пермітта, напевно, а може і ні. Я не знаю, чи це взагалі важливо, адже, як я казав, вони не вийдуть далі. В пулі один один у нас аж вісім команд, і почнемо з Fnatic, які зустрінуться з бі ей джі. Fnatic поступилися Soul, маючи перевагу дванадцять вісім на Anubis, граючи за сильну сторону за атаку, вони програли з рахунком шістнадцять тринадцять. Це було дуже образливо і сумно. Потім вони розвалили Sinners на Ancient, але, але хочу сказати, що виглядали доволі симпатично. Мені подобаються ці молоді, мені подобається Боді, мені подобається Крімс та Афро, вони виглядають. Але треба просто ставити, що їхній рівень там умовно топ тридцять, топ двадцять п'ять. От на цьому рівні вони дуже симпатичні, мають перспективу там доходити до топ п'ятнадцять умовно, топ двадцять. Але просто ігноруйте всі колишні досягнення та регалії організації Fnatic. Це зараз не той рівень. Вони будуть грати з бі ей джі, які теж по-дурному зіграли два Overpass. Першу вони виграли дуже-дуже важко проти Перміта, а другу поступилися проти BetBoom. Це було сумно, адже я не розумію, навіщо було взагалі допускати Overpass проти BetBoom. Це сильна команда росіян, а в бі ей джі, попри всю мою симпатію до цієї команди, вона не найкраща. Вже треба було все рівно якось виводити на Ancient. Так, там був вибір у BetBoom між Ancient і Overpass, і очевидно, що вони виберуть Overpass між Ancient і Overpass в матчі проти бі ей джі. Думаю, бі ей джі здобудуть перемогу, але це best of один, тому всяке може статися. В іншій парі у нас зустрінуться о джі та три ді Max. о джі програли без шансів Cloud nine, тоді зробили доволі сильний камбек проти Яно і виграли на Міраж. Я не знаю взагалі, на що існує ця команда, і я думаю, вони вилетять, не пройдуть на ер ем ер. Тому не бачу в них багато шансів проти три ді Max. Я сподіваюся, що Мака, снайпер французької команди, до цього часу трошки виздоровіє. В нього зараз температура тридцять вісім і вісім, як він скидав у Твіттері. При цьому він був найкращим гравцем своєї команди і дуже сильно виділявся навіть в матчі проти Cloud nine, де вони навіть мали якийсь момент перевагу, але все ж програли з рахунком тринадцять десять. Я думаю, в них є непогані шанси проти о джі. Обидві ці команди грали проти Cloud nine, обидві ці команди грали проти Яно і, і мали схожі результати. Ну, фактично, одна перемога, одна поразка, але три ді Max все ж виглядали набагато впевненішими у собі.
Zero Tenacity зустрінуться з Soul. Soul переграли Fnatic, тоді очікувано поступились Virtus.pro. Zero Tenacity очікувано поступились BetBoom, неочікувано виграли Permita, і я думаю, Soul виграють. Це така робоча команда, португальці постійно там крутяться на межі топ тридцятки і постійно якось здобувають якісь слоти на E S L Pro League і так далі. Я думаю, в них є шанси виграти. Zero Tenacity і так, напевно, вже здобули більше, ніж розраховували. Ecstatic зустрінуться з Nine Pandas, у них також аналогічні були суперники, як і в O G з три D Max, маються на увазі між собою, адже Nine Pandas зіграли Nuke проти Nexus, як це зробили Ecstatic, і зустрілися з Na'Vi, щоправда, на різних мапах. І обоє виграли Nexus, і обоє поступилися Na'Vi, причому з однаковими рахунками шість тринадцять. Nine Pandas мені тут виглядають фаворитом. Це доволі сильна команда онлайн. Все ж матч Best of один тут може статися все, що завгодно, але все ж росіяни виглядають симпатичнішими та впевненішими. Ecstatic могли навіть гру проти румунів залити і не грати в рахунку один один. Тому я думаю, що Nine Pandas виграють цей матч і стануть два один. У пулі два нуль у нас чотири команди. І першим матчем у нас буде Virtus.pro проти Na'Vi. Virtus.pro виграли Ancient проти Sinners і Ancient проти Soul. Na'Vi виграли Inferno проти Ecstatic та Anubis проти Nine Pandas. Думаю, що Na'Vi здобудуть тут перемогу, адже не вважаю Virtus.pro взагалі командою і близько рівня топ п'ять. Вони навіть топ десять в мене в голові ледве пролазять. Я розумію, як працює рейтинг H L T V, але нинішній стан справ у цьому рейтингу мене не влаштовує. Я вважаю, що є десять кращих команд за Virtus.pro на сучасній C S два сцені. Тому, я думаю, вони відлетять від Na'Vi. Звісно, судити по двох Best of один матчах – це дурниця. Команди просто зіграли по дві мапи проти відверто слабких суперників. Але у Virtus.pro були певні проблеми проти цих відверто слабких суперників. Хоча це були дві мапи Ancient, і там ще менше можна сказати. Так само невідомо, в якому стані зараз Na'Vi. Як вони провели перший буткемп, як вони проводять другий буткемп, що там з маппулом. Проти Ecstatic вони не ризикнули грати Anubis, вони забанили цю мапу і вирішили грати щось між Ancient та Inferno. Було Inferno, на якому вони просто рознесли. Я думаю, що Na'Vi можуть пікнути умовну мапу Anubis, знову ж таки, а Virtus.pro будуть обирати щось між Overpass та Inferno. Думаю, все ж Overpass, де у Na'Vi були певні проблеми у цьому складі.
Ну і на Decider, умовна Mirage, умовна Ancient. Ну, варіанти є. Я думаю, що NAVI мають здобувати перемогу. У всіх все добре, трошки просів джі ел, але я думаю, що це просто вже напрацювання йдуть, адже iM почувається краще, b1t почувається як завжди, w0nderful почувається краще. Хтось має трошки здати, щоб трійка зіркових гравців дала потрібний результат та зробила крок вперед. Тому я думаю, що все нормально. Побачимо вже проти серйозних суперників. А, до речі, не забувайте, що це все ж важливі матчі, адже вони вирішують твій посів на ер ем ер. А за посівом на ер ем ер будуть визначатися твої суперники у перших двох раундах. А як ми бачимо, виграти два нуль у перший день після двох best of один – це тотальна перевага. А на ер ем ер це буде теж дуже важливо, адже і на ер ем ер буде проходити сімнадцять з тридцяти двох учасників, більше половини, як і тут. Тому важливо стартувати якомога швидше, щоб потім не доводилося вилазити з якихось таких глибоких ям. У паралельному матчі у нас зустрінуться Cloud nine та BetBoom, які, до речі, зустрічалися на бі бі Дачі минулого року, наприкінці минулого року. І тоді перемогу здобули BetBoom з рахунком два нуль. Думаю, цього разу все буде не так просто, але так само це не буде просто для Cloud nine. У BetBoom дуже непогано себе відчуває снайпер, саме Зорте. Проте у них, мені здається, що слабший map pool, ніж у Cloud nine, попри те, що Cloud nine грають без снайпера і мають такі хиткі справи з Vertigo та Nuke. Думаю, BetBoom можуть розраховувати на пік умовного Anubis або Overpass, а Cloud nine будуть дивитися в сторону Ancient. Ну або Nuke, от щось туди. Думаю, що буде один один і третя мапа, де перемогу здобудуть BetBoom через те, що Зорте добре настрілює. І вкотре я роблю ставку проти Cloud nine через снайпера, і вкотре вони мене розчарують. На цьому з групою А все. Переходимо до групи Б. Але на цьому моменті я хочу подякувати своїм спонсорам, адже у мене ще додався новий спонсор Олексій Воробйов. На екрані ви можете побачити імена моїх спонсорів від сімдесяти гривень, які побачать це відео раніше, ніж решта глядачів, адже всі спонсори з цих рівнів отримують ранній доступ до моїх відео. Ну а група Б у нас була не менш інтригуючою. У пулі нуль два у нас сидять такі команди, як Entropiq, Forze, Aurora та iBallers. iBallers та Entropiq зустрінуться між собою, і в обох команд схожа ситуація. iBallers зіграли проти MOUZ та проти Pera, але проти MOUZ вони, ну, були непогано в якийсь момент, було навіть сім сім, здається, але поступилися тринадцять вісім. А от те, що відлітають проти Pera, це, ну, це жахливо, не можна відлітати ще й з рахунком сім тринадцять. Навіщо ви взагалі граєте ту Міраж? У вас ніколи не була доброю Міраж. Ні в минулому сезоні, ні в цьому сезоні. Єдиний добрий матч на Міраж у них був проти The Witchers, де джей ві просто засолив. У Entropiq ситуація, я сказав, схожа, але ну, не зовсім схожа. Схожа вона тільки в тому, що в них був сильний суперник в першому раунді, саме Preasy. І тут Entropiq мали дуже серйозну перевагу. одинадцять дев'ять, здається, був рахунок. І в результаті закінчилося все одинадцять тринадцять. Просто Preasy залетіли на базу Б на Ancient з теками, виграли раунд і далі почалося. Просто рефреш виходить двічі поспіль на мід, робить мінус три, там чи мінус два і мінус три. І виграє раунд для своєї команди вже на перших секундах. Це все було настільки жахливо і жалюгідно в останніх раундах. Мені було так сумно, адже Entropiq були такими близькими до того, щоб зробити крок вперед. Вони дуже непогано виглядали проти команд на відкритій кваліфікації, вони дуже непогано виглядали проти Preasy, вони ще краще виглядали проти Spirit у другому раунді, але поступилися на Міраж, маючи перевагу е, доволі серйозну. Вони вигравали одинадцять вісім та вигравали дванадцять десять, і все ж поступилися з рахунком шістнадцять чотирнадцять. Все вирішив один клатч проти Широ, де росіянин виграв один в два при поставленій бомбі за атаку. Все. Це все вирішило і, ну, якби вони це вигравали, вони б просто виграли Entropiq. Але не пішло, і команда тепер грає на нуль два, замість того, щоб тут були росіяни зі Spirit. Ситуація страшна, але ще реальна. Я сподіваюся, що Entropiq виграють, адже, я думаю, у них більше шансів, ніж у шведів вийти хоча б у десайдер. У шведів я таких шансів не бачу. У другому матчі за нуль два у нас зіграють Форза та Аврора. Аврора поступилися IKLA та поступилися команді Xander Flash. Форза відлетіли від Heroic, ну і відлетіли прям жорстко від естонців Сінк. Обидві команди зараз далеко не на топі, не у своїй найкращій формі. Це як відблиски минулого, які просто живуть завдяки очкам та заробленим призовим, і через що вони, власне, і отримали запрошення на закриту кваліфікацію. Добре, що грають між собою, адже далі пройде тільки одна команда, і я сподіваюся, що один з них постарапить далі просто на умовних Entropiq, і Entropiq їх закриють. Ну, віддам перевагу Аврорі, бо Форза взагалі якийсь дуже дивний склад. Spirit, Heroic, IKLA, Екс, Зандерфлеш, Сінк, Pera, Preasy, Кої гратимуть за рахунку один один. Тут теж буде все доволі цікаво.
Почнемо з Heroic, які виграли Anubis проти Forze і віддали практично виграну мапу Ancient проти MOUZ. Вони, здається, вели з рахунком дванадцять вісім і програли з рахунком шістнадцять дванадцять на додаткових. Це було сумно, це було жахливо, адже на диво ці Heroic виглядають непогано, виглядають симпатично. Це щось схоже до того, що було у минулому складі, але тепер у них ще й дуже-дуже жорсткий снайпер в порівнянні з Кедіан. Кедіан не був таким сильним снайпером, як Нікодос, але Нікодос менш стабільний. Кедіан мав трошки нижчий там піковий рівень, але він мав середній рівень, вищий, ніж Нікодос зараз має. Данець просто вимкнувся в якийсь момент на Ancient, і команда тоді втратила багато важливих раундів. Виграв він хоча б один, як він це робив в кінці, було б все набагато простіше. Але тепер вони будуть грати проти Кої. Best of один матч. Кої здивували а, знищенням просто Spirit на Ancient. Ну, в результаті ми просто побачили, що в Spirit великі проблеми. Можливо, це зв'язано з тим, що два гравці команди, а саме Donk та Magixx, не поїдуть на Blast Premier Spring Group дві тисячі двадцять чотири. Заплатили собі п'ятсот тисяч за слот і в результаті їдуть туди найслабшою командою. Вітаю. А далі Кої після такої феноменальної гри на Ancient просто відлетіли від Амкал. Ці Амкал — це якісь недобитки з Ван Він та Форзи колишніх. Там я тупо не розумію, хто там грає. Це я всіх їх знаю, я знаю, на що вони здатні, але воно не має працювати взагалі ніяк. Це якась а, команда алогічна взагалі. Там єдиний гравець, який заслуговує уваги, це Форестер. Але Айсі якимось чином просто ставить нереальні речі, дуже сильно себе показує. І команда зараз в два нуль. Дуже дивно. Я думаю, що іспанці, ну вже умовні іспанці, Кої, поступляться Heroic, але це best of один матч. IKLA зіграють проти Pera, і я не знаю, ну ці Pera — це цікаві персонажі, їх звинувачили вже не раз у читах. Ну, IKLA мають тут вигравати. IKLA впоралися з Аврора на Overpass, зіграли близький матч проти Eternal Fire на Overpass, а Pera без шансів відлетіли на Nuke від Eternal Fire і без шансів закрили Eyeballers на Mirage. Тому я думаю, що в IKLA є шанси, але я взагалі не знаю, що вони будуть грати, як вони будуть грати. Екс Зандерфлеш зустрінуться з Сінк. Це такі цікаві обоє персонажі, два онлайн-герої, яких теж обох підозрювали в читах, особливо естонців. А зараз же ж ще ситуація з Конс, гравцем The Prodigies, колишнім гравцем Сінк, якого забанили на European Pro League за використання читів. Там ціла драма намальовується.
Ну, такі, невідомо як, але от з Форзе вони розібралися, Xander Flash розібралися з Аврора і поступилися Astralis. А так там було без шансів, але все ж поступилися. Сінк ще більше без шансів відлетіли від Амкал на Інферно. Тут, я думаю, ну, напевно, виграють поляки, але жодної впевненості нема. Бажаємо удачі обом колективам та вибити більше росіян у наступних раундах. Прізі зустрінуться зі Spirit, і це, напевно, найцікавіший матч на один на один, адже Прізі от дуже важко виграли Ancient, тоді дуже легко програли Нюк проти Astralis, але якби ви, хто дивився цей матч, той зрозуміє, там стільки було ситуацій один в один, там стільки було дурних просто якихось а, розмінів та провтиків від Прізі. Astralis не мали принаймні так легко вигравати той матч, але Device і blameF Supremacy це просто дуже сильно виглядало. Я думаю, що проти таких нестабільних Spirit у Прізі є шанси. Але залежить все дуже від мапи. Все може дійти до умовної Ancient або до Nuke, от якраз цих мап, які вже Прізі грали. Проте, чи зможуть Прізі точно виграти, я не впевнений. Spirit виглядали ще гірше, насправді, адже грали проти слабших суперників. От, власне, ці команди зіграли обоє проти Entropiq, і обоє зіграли жахливо проти Entropiq. Entropiq в обох матчах виглядали кращими і за Прізі, і за Spirit. Ну, звісно, я віддам перевагу Spirit, мені хочеться, щоб вони виграли, тому я бажаю їм удачі. У матчах на два нуль у нас є от несподівано Амкал, які будуть грати проти Astralis, а тим самим даруючи данській команді, ну, по ідеї, легкий прохід на ер ем ер відразу з високим посівом. У Амкал навіть не можна глянути толком, що вони можуть грати. На H L T V так у них є мапи, але схоже, що Анубіс вони не грають. Проте, я думаю, Astralis будуть в будь-якому випадку банити Анубіс, адже вони не знають, що там ще можуть грати чи не грати Амкал. Ну, можемо очікувати від Амкал Vertigo, адже Astralis там мали певні проблеми. Ну, Astralis, Ancient, Overpass, ну щось оце своє добре, що їм подобається. Що би там не було, росіяни мусять програвати. Ставн та Ябі виглядають доволі органічно в цій команді, доволі сильно, вони якраз приблизно по спільних позиціях, принаймні на Нюк вони разом грали. Ставн чудово грає в Кейві на Ancient, він виглядає агресивно, все як має бути. От він грає як Рейн, але ще краще стріляє. А Рейн для мене один з еталонних гравців саме на цій позиції. Маючи такий потенціал в команді і не створюючи самому собі проблем, ця команда має вигравати. Побачимо, як все завтра складеться. Можливо, Амкал чотирять взагалі, типу, бо так легко розвалюють інших суперників, що аж закрадаються певні сумніви та підозри. У іншому матчі у нас зустрінуться Eternal Fire та MOUZ. Фікадія дуже багато грав в еф пі ел, дуже якісно грав в еф пі ел, він виграв всі сезони, які були на даний момент в кс два, плюс він лідирує в нинішньому сезоні.
Він просто гриндить і, по-моєму, за кожен сезон він отримує по сім тисяч доларів. Дуже сильний результат. Тому і не дивно, що він сильно себе показав на цих перших матчах, у цих перших виступах. У нього рейтинг один п'ятдесят один, і вище за нього зіграли тільки Device та Ставн. При цьому не відстає Ксантарес і нормально навалює Воксік. У MOUZ не все так добре. Вони без проблем розібрали The Ballers, але проти Heroic ми бачили серйозні проблеми. Тому невідомо, як вони себе проявлять вже в Best of three. Тут, я думаю, ми можемо очікувати Міраж від MOUZ і, напевно, Vertigo від Eternal Fire. Vertigo або Overpass. Я думаю, що все ж Vertigo. Eternal Fire як мінімум заберуть одну мапу, але все ж, я думаю, вони виграють. Роблю знову такий bold prediction, але мені турки виглядали впевненішими, так, на фоні слабших суперників, але у MOUZ, мені здається, не все добре, при тому, що Бролан дуже добре стріляє, дуже добре на фоні цих всіх гравців виділяється. Принаймні, він не просідає, ну і не виділяється. Вони змінюють свою структуру, даючи йому більше свободи в плані агресії стартової, адже Frozen теж мав свободу, але він не користувався цією агресією. Бролан іде і добре навалює. Я думаю, буде три мапи. Це щось схоже на зустріч між Cloud nine та BetBoom. І я думаю, що тут виграє андердог, але в близькому матчі. Також хочу повідомити, що в своєму телеграм-каналі я прям пишу прогнози на ці матчі. Наразі в мене статистика слабенька, адже після першого туру я мав тринадцять з шістнадцяти, а після другого мав дев'ятнадцять з тридцяти двох. Дуже багато все пішло не за моїм планом, але було дуже багато близького. Тому, на жаль, я трошки відстав, але якщо хочете теж побачити ці всі речі наяву, як то кажуть, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. А так як зараз багато інфоприводів, тож і багато публікацій, я стараюсь якомога більше цікавого для вас знаходити та публікувати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм-канал, ставте лайки цьому відео, пишіть обов'язково коментарі про все, що ви хочете. Я буду відповідати на все, що ви напишете. І, звісно, любіть Counter-Strike.